святого Петра на сьогодні вночі у Ватикані. Відбувається давній ритуал. Того бабу ще й досі не обрали, бо ми бачимо, як з немаряти в іншої кабели чорний дим. Увесь світ спостерігає і чекає. Саме тому це ідеальний момент для нашої помсти. Ілюмінація. Це ілюмінація. Анголи та демони Том Хенкс за мотивами бестселера від автора коду да Вінчі травень 2009 -го.